Пілінги, контурна пластика, ін'єкції ботоксу – це стандартний набір процедур, по які до косметологічних салонів звертаються чоловіки. За допомогою дерматолога молоді хлопці намагаються позбутися підліткових висипів, старші чоловіки – повернути молодість, а хтось просто не має іншого виходу.
Есть действительно медицинские показания, по которым человек, может быть, не имея особого желания, он просто вынужден прийти к доктору и э, заниматься э, какой-то своей этой проблемой. Травмы, посттравматические какие-то вещи, э, скажем, э, опять же, вследствие травмы как, как, где-то какие-то вот произошли э, эстетические э, уже эти нюансы, повреждения тех же губ, подбородка, скул, надбровных дуг.
Гарна зовнішність – додатковий бонус у досягненні успіху та прихильності інших людей, пояснюють чоловіче прагнення до краси психологи. Серед представників сильної статі завжди були ті, хто підфарбовував сивину, стежив за вусами і охайністю нігтів. Однак перелік б'юті-послуг двадцять років тому був значно вужчий, ніж зараз. Тепер вибір косметологічних процедур величезний, а культ гарного тіла, що панує на телеекранах і в глянці, спонукає забезпечених чоловіків інвестувати у власну зовнішність. У такий спосіб вони намагаються справити позитивне враження не так на кохану, як на оточення.
Красивые волосы, ваша любимая посмотрит, там, не будет перхоти. То есть на все э, там, все признаки мужественности, признаки успешных, э, успешности, как тебя воспринимают, они культивируются э, современными э, средствами массовой информации.
Доглянутість – невід'ємна частина образу успішної людини, каже іміджмейкер Тетяна Гур'єва.
Говорит о том, что человек, мягко говоря, говорит неправду.
Але підтримувати його треба постійно і в будь-якій ситуації, наголошує фахівець.
Это, наверное, становится...
Адже маленька необачність може звести всі матеріальні і часові витрати нанівець.
А нашли девушку, которая очень хотела. То есть человек должен еще поддерживать здоровый образ жизни. Я бы подчеркнула это, потому что иногда наши бизнесмены не обращают особо на это внимания. И, так сказать, накануне вечером, проведя весело вечер, они, скажем, утром дают интервью, но признаки того, как, насколько весело они провели предыдущий день, он как бы налицо. И тут уже идет несоответствие.
Чоловікам, які надто захоплюються омолоджувальними процедурами, фахівці радять, окрім косметолога, паралельно відвідувати психолога. Доки перший працює над створенням нової обгортки, другий допоможе впоратися зі старими переживаннями. Юлія Шост, Алі Карімов, U B R.